Привіт! Перед вами класична зелена ялинка у найпопулярнішій висоті два метри десять сантиметрів від Urbantree. Ялинка виготовлена із первинного та сертифікованого матеріалу Пе Ве Ха, тобто полівінілхлорид. Це такий пластик зеленого кольору, який привозять на виробництво у рулонах. Потім розрізають, формують ось такі гілочки і виходить ось така красива ялинка. Вона не виділяє токсичних речовин і не має неприємного запаху. Тому, якщо у домі є діти або ж люди з алергією, можете не хвилюватися про їхнє здоров'я. До того ж, при зіткненні з вогнем вона не буде різко спалахувати, а лише поступово тліти. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка, до речі, стійка, складається із чотирьох ніжок, пластикова. Діаметр ялинки ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Це приблизно сто сорок сантиметрів. Але якщо ви раптом хвилюєтеся, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, то ви можете просто підігнути гілочку догори або ж донизу. Так діаметр зменшиться. В структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки дуже цупкі і не будуть гнутися, навіть якщо на них буде багато іграшок. Висота два метри десять сантиметрів – це наш золотий стандарт. Саме таку ялинку ми рекомендуємо замовляти, адже вона точно поміститься в будь-яку кімнату, незважаючи якої висоти стеля. дев'яносто чотири відсотки споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Ми говоримо все чесно, так як є насправді, і єдиним мінусом цієї красуні є те, що з роком в рік гілочки можуть трішки пнутися. Але це не проблема, адже можна вирішити легко за допомогою парового генератора або ж звичайної праски. Ви просто вмикаєте на гаряче повітря, підносите до гілочок і під тиском гарячого повітря вони знову стають рівними. Голочки зовсім не колють пальці і не осипаються, особливо якщо порівняти із живою ялинкою. Ялиночка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона помістилася в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також разом із ялинкою в коробці ви знайдете інструкцію, сертифікат якості та гарантію на конструктив на два роки. Отож, якщо ви шукали красиву, безпечну та деталізовану ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну зелену ялинку висотою два метри десять сантиметрів прямо зараз, з можливістю обміну та без жодних передоплат.